Ну, давайте оцінимо стан енергетики після ракетного російського обстрілу в п'ятницю. Що цей обстріл виявив і як тримається зараз наша система?
В першу чергу я хочу, користуючись вашим етером, подякувати хлопцям з протиповітряної оборони, які героїчно відбили цю одну з наймасовіших атак за все повномасштабне вторгнення. Вони відбили це в п'ятницю. А друге, хочу подякувати енергетикам, які протягом п'ятниці, суботи і сьогодні в неділю майже 24/7 відновлюють нашу енергосистему. І ситуація,
От кого точно нема вихідних сьогодні, та? Правда?
це точно так, і ситуація не виглядає достатньо критичною, не так, як хотів наш ворог. На сьогодні є проблема в Львівській області, залишається ще майже півмільйона абонентів знеструмлено, або мають нестабільне електропостачання. Подібна ситуація в Тернопільській області, і місто Тернопіль, Тернопільська область вдруге за останні 3 тижні залишилася в системі так званого енергетичного острову. Це для Західної України перший такий випадок, на відміну від мого рідного Харкова або Одеси і Одеської області, де це повторюється постійно. Отже, виходячи з цього, в Тернопільській області на початок суботи було майже півмільйона абонентів без стабільного електропостачання, а на сьогодні на ранок вже ситуація, незважаючи на те, що падає сніг, важко виконувати роботи, достатньо холодно, погано працюють, майже неефективно працюють сонячні електростанції. Разом з тим ця цифра вже зменшилась до 200 тисяч, тобто до 1,5 мільйона. І тобто це велика заслуга енергетикам, які за аварійними схемами зараз заживлюють побутових споживачів. На превеликий жаль, було потрапляння балістичної ракети в об'єкт енергетики в місті Одеса. Знов таки місто перейшло в острівний режим. Це вже в шосте за історію повномасштабного вторгнення для одеситів. Але разом з тим в моєму рідному Харкові немає обмежень в електропостачанні, хоча майже вся генерація є зруйнованою, але за рахунок того, що міська влада працює над проектами розподіленої генерації, є стабільне електропостачання у кожного харків'яна, і це мене, чесно кажучи, тішить. Це показує, що наразі зона відповідальності є не лише у сил протиповітряної оборони і наших хлопців ЗСУ, які боронять наш сон і боронять нашу неньку Україну. Не тільки в енергетики, які 24/7 працюють над зруйнованим об'єктом, як ви зараз показуєте глядачами, а ще це відповідальність і державних службовців, і органів місцевого самоврядування в першу чергу, оскільки саме органи місцевого самоврядування мають забезпечити стабільне електропостачання і теплопостачання для містян. І тут, наприклад, жаль, ситуація по різним регіонам України, по різним обласним центрам зовсім відрізняється одна від одної.
Ну, слухайте, до речі, оце якраз це було моє питання, бо ми якраз зв'язувалися з друзями з Харкова після атаки в п'ятницю, і вони сказали, а в нас є світло. І то було так дивно для нас, бо, як правило, в нас буває зворотня історія.
Так само, так само.
Оця історія про енергетичний острів, що це означає, чим вона є загрозлива?
Дивіться, вся наша енергосистема складається з двох основних принципів. Перший принцип – це генерація електричної енергії. Основу нашої енергосистеми, тобто генерацію електричної енергії, складають атомні електростанції. Наразі, враховуючи тимчасово, сподіваюся, окупацію Запорізької атомної електростанції, у нас є Південноукраїнська атомна електростанція в Миколаївській області, є Хмельницька атомна в відповідній області, і Рівненська атомна в відповідній області. Сумарно вони мають встановлену потужність 7,7 гігават і можуть в максимум генерити таку саму потужність. На превеликий жаль, вони працюють через ряд різних причин не на повну потужність, зокрема Хмельницька атомна електростанція вже другий рік працює десь на рівні 80% від встановленої потужності, плюс через те, що ворог вражає по певним об'єктам, а це другий аспект, це передача електричної енергії. Тобто головне не лише згенерувати електричну енергію, а передати її від об'єкту генерації до об'єкту споживання, тобто до нас з вами, як простих українців, щоб ми мали освітлення в наших домівках. За це відповідає державна компанія, Національна енергетична компанія «Укренерго». І якраз ворог б'є по тих підстанціях «Укренерго». Були прильоти <coughs> вибачте, по двом підстанціям біля атомних електростанцій, але це не є об'єкти атомної енергетики, бо ворог зараз намагається не влучати по об'єктам атомної енергетики через геополітичні питання. Можемо це окремо обговорити або в окремому матерії. Разом з тим, це зменшило видачу електричної енергії з атомної генерації, тому є графіки відключень відповідно в Рівненській області, є графіки відключень в Хмельницькій області. Вони такі не такі жорсткі, як, наприклад, на Львівщині або в Києві і Київській області, але разом з тим атомні електростанції ще продовжують працювати не на повну потужність через те, що просто вони не можуть видати цю потужність в мережі, а потім передати в різні області України. Тому тут якраз і виникає острівний режим, коли ворог руйнує великі підстанції Укренерго, а от, наприклад, ну це вже не секрет, це в публічній просторі є інформація, що в Тернопільській області є одна велика підстанція, не як Укренерго, який передає, наприклад, з або імпортну електричну енергію, або з Хмельницької атомної електростанції. І коли ворог вдруге потрапляє по цій підстанції, фактично місто і область залишається сам на сам зі своєю енергетичною забезпеченням, тобто сам на сам з своєю енергетичною проблемою. Вибачте, не можу досі знайти кальку, але я думаю, що може спільними зусиллями з редакторами ми знайдемо кальки до цього російськомовного прислів'я, коли виникає ситуація, що діло рук утопающих, діло рук самих утопающих. Тобто тут виникає проблема, що Ту електричну енергію, яку генерує область, наприклад, Тернопільська область, це через малі гідроелектростанції, через невеличку теплогенерацію, яка в них є, через сонячні електростанції, які сьогодні не працюють, бо падає сніг, область фактично при руйнації такої підстанції сама себе забезпечує. Тут як яскравий приклад є місто Одеса і Одеська область, яка вже в шостий раз знаходиться в острівному режимі. І тут виключно та розподілена генерація, яка в них є, це теплова електростанція на газу, яка є у власності групи компаній, яка видобуває природний газ в Україні державної, а плюс розподілена генерація – це два вітропарки великих, три вітропарки великих в Одеській області і купа маленьких сонячних електростанцій, які і надають цю електричну енергію для забезпечення, власне, потреб одеситів і мешканців Одеської області. От це відбувається так званий острівний режим. І ворог намагається все більше і більше привести Україну в розпад по острівним режимам, тобто коли кожне місто, кожна територіальна громада або кожна область буде займатися питаннями самозабезпечення. І тут яскравим індикатором, що українська влада розуміє, що до цього йде, це якраз останній виступ президента в Верховній Раді України, коли він презентував план стійкості, і один з пунктів, здається, це був шостий пункт плану стійкості, це якраз розробка таких енергетичних планів стійкості на рівні кожної територіальної громади. На превеликий жаль, не всі громади і області залучають тут і експертів, і місцевий бізнес. Точно знаю, що, наприклад, в Хмельницькій області там місцеві енергоактивісти залучилися в цей процес. А є ряд областей, де просто відпрацьовується на рівні, вибачте за сленг, хотілок органів місцевого самоврядування. Так.
Життя змусить так чи інак, тому що все одно нам жити в умовах, якщо не гарячої війни, то холодної, точно ще дуже довго.